Доброго вечора. Завтра вже буду наминати за обі щоки, тому що замовила сьогодні, замовила собі і завтра вже буде у мене. Тобто з Одеси до Києва їде, ну, півсуток це точно. Тобто сьогодні було в скільки, годин в шість відправка. І завтра, я думаю, вже в першій машині на нову пошту приїде, десь годин в дев'ять-десять точно буде. Тому поспішіть до замовлення. Ікра справжня, це аквакультура. Рибка вирощується в штучних умовах, це так як бройлерів ви вирощуєте в, в клітці. Так само рибку вирощують в басейні, годують її, відповідно підбирають же їй корм, який вона їсть і тому подібне. Це вона не вирощена в дикому середовищі, не зловлена. Ви ж знаєте, що осетрові та лососеві заборонені вилов з природнього середовища. А є аквакультура, яка націлена на те, щоб ікра у вас була на столі.